Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Замішуємо тісто. Значить так, у мене ось тут 400 грамів борошна відваженого. Тепер я сюди кладу 50 грамів, можна вершкового масла, можна маргарину, 1,5 столових ложки цукру, пів чайної ложки солі, білочок з одного курячого яєчка, 100 грамів водички, 100 грамів молочка, 15 грамів, майже 20 грамів дріжджів. Все дуже легко. Столову ложку олії. У мене олія омельницька, а борошно зернарі. Починаю замішувати. Спочатку ложкою, так як ви мене вчили. Це мені виклик дали. Кажуть, а навпаки, ви можете замішувати тісто? Звичайно, що можу. Все вийде, дівчата. Викладаю на поверхню і продовжу замішувати на поверхні. І замішую тісто. Гарненько так розтираю масло. Тісто буде таке, знаєте, наче таке буде тісто, наче рідкувате. Але то так треба. Ось так. Десь хвилин 7, а то може й більше. Ось так буду вимішувати. І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій і гарний настрій, і все вийде. І вимішуємо, поки воно не збереться тісто докупи і перестане липнути до рук. Дівчатка, вже потроху починає тісто збиратись докупи. Бачите? Але ще липне до рук, то ще пару хвилин повимішую і залишу відпочивати. Так, дівчатка, якщо ви будете двома руками вимішувати, то ось так. Бо я однією <laughs> рукою стіл тримаю, а другою я люблю однією рукою замішувати. Ось так. Все вийде. Так, дівчатка, все. Кінець замісу, тісто вже зібралось до кубки. Ось таке воно гарненьке вийшло. Я його залишаю ось тут на столі відпочивати, накриваю мисочкою на 20 хвилин. Тісто моє відпочило. Тепер розділяю я його на 7 рівних кульок. І залишаю ще відпочити хвилин 5 чи 7. Тепер беру кульку Ось так розкачую. Ось так. Все дуже легко, дівчатка. Тепер беру масло і намазую ось так. Все дуже легко. Взагалі нема нічого неможливого. Все вийде. Розрізаю з однієї сторони і ось так скручую в конус. Ось так. І відкладаю відпочивати. І так далі. Скручую ось так. Бажано по максимуму розтягти тісто. Ось так. І знов залишаю відпочивати на декілька хвилин. Тепер беру одну булочку, ось так, конусом розправляю і ось так злегенька розкачую, щоб не розірвати, а розкачати. Довгеньку таку сантиметрів 25, не менше. Все дуже легко, все вийде. Тепер можна покласти згущенки, можна не класти, можна просто загорнути і все. Я щось тут трішки, зовсім трішки помажу маслом. Ось так. І скручую, злегенька так, наче розтягую. Ось так. Все вийде. І ось такий виходить рогалік. Ось так я їх поліпила, ці рогаліки. Тепер даю відпочити десь, ну, поки нагріється духовка, хвилин, може, 20. А тепер змазую яєчко з молочком. У мене тут один жовточок і 2 ложки молочка. Можна молочко із медом.
Хто як захоче. І ставлю в духовку випікатися при температурі 180-190 градусів десь 25 хвилин. 20-25 хвилин. Спеклись рогаліки. Зараз я їх викладу на тарілочку і потрушу цукровою пудрою. Апетитні такі, гарні. Так, дівчатка, і ось такі вони в розрізі. Дуже такі гарні, дуже гарні. Це дуже-дуже смачно. Зберігайте рецепт, поширюйте, повторюйте. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей!